Все добре, я знаю.
Почалося, мій хлопчик.
Ой, а тут спекотно, я весь мокрий. Думав, птахи не пітніють, але ні. Глянь.
О, вау.
Так, це твій хлопчик.
Що ж, треба йому допомогти. Не сидіть на місці. Створіть настрій.
Я це зроблю. Я знаю, як створити настрій. Зацініть. Чіка, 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 бум. Хто тут, хто тут найкрутіший? На танцполі я король. Тобі пасує королеви роль. Голосніший, голосніший, голо, голо, голосніше.
Стоп, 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 стоп. Що це за настрій?
Педро, Педро, це надто агресивно. Я в захваті від тебе, але в мене є дещо краще. Послухай но.
Так, значно ліпше.
Вау. Як гарно заходить сонце.
Так.
Пс, Блу, я тут. Скажи, у тебе гарні очі.
Точно, хороша ідея. У мене гарні очі.
А, добре, так, а вже ж гарні очі.
Ні, її очі, її.
О, так, так, у тебе. У тебе гарні очі, а не у мене. У мене теж нічого, але твої очі. Я ніби бачу їх наскрізь.
Блу. Скажи, що відчуваєш?
Перлинко?
Що?
Я хотів тобі сказати, що я... Я...
<laughs> Як мило, ти так хвилюєшся. Ти, ти задихаєшся. Так, зараз, зараз. Випльовуй, Блу. Зараз я допоможу. Один, два, три.
Так, це мій хлопчик.